Всім привіт! Ну от вирішив все-таки сходити пошукати зморшкові гриби, тому що, мабуть, як і скрізь в Україні, обіцяють добрячі холоди. Навіть уже буде в понеділок там мінус два і в день нульова температура, сніг. Тому якщо зараз нічого не вдасться знайти, то я навіть не знаю, що буде далі, тому що тиждень величезного холоду, а при тому, що в нас тут на Чернігівщині, на північній стороні, то взагалі буде дубака. От, зараз гляну строчка в березовому лісі. І плюс далі понад лісом у всяких там ущелинах є осикові посадки. Гляну строчок, потім піду шукати зморшкову шапинку. Є велика надія все-таки знайти. Тому пішли, побачимо, що в цьому гарному лісі буде з грибами. Перед тим, як знайти ось цю знахідку, таку невеличку, я вже обійшов, не знаю, ну кілометри чотири. По цих всяких буграх, де тільки не був, і в тополевих посадках. То, правда, саркосцифа, не за неї говориться, і в осичниках побув. А тут просто така от лісова дорога. Підіймаюся, думаю, присяду на цій палці, перекушу я бутерброд. Ну це ніби як мене сюди привело. А тут от перша, дивіться, яка ще маленька. Але от перша є зморшкова шапинка. Дуже маленька, мабуть, таку і не братиму. Але от перший результат є. Ну от розуміємо, наскільки тут у нас на Чернігівщині все-таки холодніше. Північ країни, тут все прокидається пізніше. Але початок є. Шкода, що морози йдуть. Ну то таке, дивимося ще. Все рівно так от проходиш, ну неможливо не показати. Хоча вони вже, ну, не актуальні, ці саркосцифи. Але вона скрізь. Вона скрізь, а тут, якщо видно, червоніє. От, бачите, цього гриба просто дуже багатько. Вона скрізь. Вон які цілі розсипи тут. До речі, на цьому зеленому моху дуже контрастно виглядає. От. Проходиш далі і далі, куди оком не кинь, в таких улоговинах її ну просто багатько. Зараз я її не збираю вже, як то кажуть, набридла, але показати отаке можна, як вона тут зростає. І отут подивіться на прикінець. Вон які величезні.
На сонці сидять. А от уже і у нас з'являються інші першоцвіти. От медунка. Це дуже рання медунка. Якщо брати Полісся, нашу північну частину, подивіться, які гарні. І що ти, що, яка краса. Я десь іще бачив. Ну, тут вони ще підростають. А от ще одна така красуня. На сірому фоні дуже гарно виглядає. Краса. Ну що, друзі, є наступна знахідка. Там от рівчаки походив, дуже багато всякої осики. Нічого нема. Вийшов сюди наверх. Отут, от, бачите, видніється поле. І це просто неймовірно зараз. Я дійду, я чесно вже стільки ходив, ну вже майже втратив надію щось знайти. А тут, подивіться, які красені. Ай-яй-яй-яй-яй, яка малеча. Це така... Ой, як же я їх давно чекав. Подивіться, яка красива шапинка. А зараз ножом їх підчищу. І тут от ще одна сидить. Так, місце прикриваємо. Чесне слово, вже не думав, стільки проходив, більше години. І все-таки отут, мабуть, треба буде дивитися, там осичник ще продовжується. Треба дивитися понад полем. Отакі от прекрасні перші гриби. Будемо вважати перші в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Нормальні гриби. Шукаємо ще. Це так вам хочу показати для прикладу, які величезні тут осики. Ото одна. Ось я підходжу до неї. Ну я сам її не обніму, мені так здається. Ні, не обніму. Наступна. Не знаю, яка вона просто по величині. Гриба немає. Я думаю, що вони були б, якщо на цей холод. Ну, це ми якось тепер вже за гриби не будемо рахувати, хоча взяти можна. Це іменно такі маленькі. Ще взяти можна. Тому що вони переростки попереростали дуже великі, то вже вони нікуди не годяться. Наступні он три. І таке все отут. Там менше, там більше. Але немає. Воно б пішло б. Тому що дощів достатньо пройшло. Волога є, тепло є, але наближається холод. І тому поки так. Але просто показав, що які тут дерева, скільки тут цих осик. А осика — це улюблене дерево для зморшкової.
Ось отут по колу скрізь ідуть березові ліси, а там такі великі улоговини, вщелини. І понад краєм є отакі от осикові посадки. Вже йду понад самим полем. І йду, і все-таки знову от мені видніється ще одні знахідки. Не знаю, що буде далі, але я вже цим дуже задоволений. Подивіться. Я так спробую знайти. З такою от шапкою, то вони... Тут шапка, тут нічого нема. Тут нічого. А в цих темні. Але тим не менш. Яка гарна шапка. Яка гарна. І тут є сусід. Тут є гарний сусід. Ти що, ти що? Я там хожу в улоговинах, там тепло, стільки всяких там квітів, думаю, там є тепло, там вони мають бути. А вони якраз отут, ну іменно ці знайшлися біля, біля самого поля. Просто, мабуть, сонцем пригріває добре цю місцину. І отакі от чудові ще шапки. Просто супер. Навіть і не думав, що буде так. Все-таки знову не втерпів. Тут он є. Там далі осики, такий от горіх, горішник. Подивився тут, тому що зеленіше. Немає. Підіймаюсь нагору. І тут от берези. Взагалі жодної тут осики нема. Гляньте, який красень. Ця шапка світліша. Он яка шапинка. Чесне слово, я не думав, що буде взагалі щось, бо стільки проходив часу. І отут на пригорочку також є маленькі. Ось, я тут підіймався, я спустився, їх не бачив. Це потім вже став підійматися. Гляньте, яка шапка. І ти його якось поміть, якщо воно тільки-тільки починає рости. Тому що по сусідству ось є. Кажу, ось є. А тут? Так, у нас є три. Дивіться, яка маленька. Яка маленька вже тут навколо. Пересуваюся. О, яка гарна. Звісно ж, ми її забираємо. Хм. Так, зараз в руку зберу. Почищу. І от такі от чотири шапинки. Просто неймовірно. Оце стільки проходивши і нарешті почало давати результат. Так, а тут отакий от дубовий ліс е, з цими засиками. Я не знаю, що це за гриб, але явно він виріс весною. Подивіться, який.
А, так, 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 так. І тут ще така от група. Бачите? Так що якісь гриби, якісь гриби вже і в нас з'являються. Не тільки саркосцифа і ті, які я шукаю там, строчок чи зморшкова. О, такі також є. Не знаю, що за красені, але їх так чимало. То там, то там, просто раніше не показував. Можливо, хто знає. Але не схоже на якийсь їстівний. Ну, то таке. А це, до речі, такі місця, хто не знав і хто взагалі планує збирати гриби строчки. Поки, поки що я в нас їх не знайшов. Але отакі місця, де багато нападаної берези, там, де вона перетрухає, отакі от поляни, де відкриті вони для сонця. Отут він буде рости. Я думаю, в кого тепліше, тому вже варто подивитися такого гриба. Але це гриб не їстівний, тільки в лікувальних цілях, як настоянка для суглобів, витирати ноги, руки, в кого болять, то от такі от місця будуть добрі. Якби в нас було тепло, то я думаю, за тиждень вони б вже в нас пішли. Іменно в березових лісах, в таких от просіках. Оце їхня фішка. На таких там, де от повалені дерева, такі от перегнивші, як отам, там вони будуть рости. Поки тут на пригорку роздивлявся, медунки вже у нас зацвіли, бачите, такі ще маленькі, але тільки-тільки лізуть. Вон, людей вже наповну вони цвітуть, але у нас тільки так. І поки дивився за цими квітами, думаю, просто помилуюся, які гарні. Помітив тут ще далі. Так от пройшов туди, пройшов сюди. От помітив, а тепер загубив. Дайте. А, от. От ви бачите тут гриба? Давайте я його наведу. Ви десь тут його бачите? А він є. А він є. О, така. О, така чергова. Прекрасна, молода зморшкова шапинка. Ну хіба не красивий гриб? Прекрасний, чудово. Тут реально треба навколішки сидіти. Тільки вам сказав ось, дивимось ще. Дивлюсь далі. Як от такого я не помітив. Тут ще навіть він такий напіввідкритий, може тут звірі ходили, збили. Оце от листя буває непомітно за листям. Подивіться, яка шапка. Ну це на сьогодні вже такий, скажімо, велетень. Гарний. Чудово, забираємо. І ще треба уважно дивитися, можливо, ще десь буде. Знову тут біля таких от квітів. Дуже-дуже маленький. Ну, я такого брати не буду, подивіться розмір. Але ж є. Є грибок. Я таки не помітиш на камеру, можливо, не чітко видно. А так як здаля, то взагалі він ховається. Ну, нехай сидить. Це занадто малий, щоб його брати.
Пройшов десь на посадку п'ятдесят метрів чуть далі, тому що там вже нічого не було. А тут подивіться, яка малеча. У нас гриб тільки-тільки пішов. Тільки-тільки пішов. Ось такий малюк. Не знаю, також не буду забирати. І тут. О, такий от мацепонький. Але ж є гриб. Тому я кажу, якщо у вас є похожі місця, ходіть, дивіться. Осичники, верби, тополі. Має бути, але я іменно зараз шукаю виключно в осикових лісах. Ну, в таких посадках, тобто березовий ліс і осикові посадки. Після попередніх знахідок стараюсь рухатись виключно понад самим полем. Не скрізь вони є, ці осики. Десь тут. Потім подивимось там ще далі, метрів за двісті. І тут, подивіться, зовсім вже інший тип шапинки. От ще таке, от, оця от, подивіться, яка темненька, гляньте, який грибок. О, яка красуня. Давайте сюди. Так, ніжки все рівно не мають ніякої, скажімо так, делікатесного там смаку, тому залишаються тільки шапочки, тому потім то я все обрізаю, так, забираю. А тут, гляньте, які. Ті вже світліші. О, такі. І також де в осиках і по сусідству. Ще така красуня. О, таких от три грибка. Два світленьких, один такий отут цей. Такий трішки ніби інший. Чудово, ще плюс три гриба. Це так знову підфартило. Дуже радий. І от чергова локація. Також присів, думаю, перепочину трішки. Дивлюся, думаю, це я знову так присів вдало. Подивіться, його й непомітно, потім тільки отакий от шматочок, дивіться так. Як вони маскуються, який колір вони мають. Так як листя, ти не помітиш. Ото аби так десь не присів з гарного ракурсу. Тут подивіться, хороший який розмір. А його так і не помітно. Тільки-тільки таку частинку. Дивіться, яка гарна шапинка. Чудово. Забираю і дивлюся ще. Отак от хожу, то туди піднявся, то туди спустився. І ніде так тут нема. Думаєш, ніби в низинах вологи достатньо. Та й там вітер не дує, так от і квіти цвітуть, побільше квітів. І тільки виключно десь в таких от верхів'ях, де воно краще, мабуть, прогрівається сонцем, тому що отут в цьому всьому немає. Виключно поки що збираю понад полем.
Та що, якщо є, то треба дивитися зверху. Продовжую пошук. Знову ж таки понад полем, тут така от висока трава. Тут і не, захо... не хочеться занадто в неї заходити, тому що тут дуже багато кліща по цих травах. Іду понад краєм і все. Знову є знахідки. Знову є красиві гриби. Дивіться, який тут сидить. Всі виключно. Ой-ой-ой, а ще один який. Що собі. Подивіться, от яка шапинка темненька. А тут по сусідству. О, який гарний. Гарний, пробирається. Гриб гарний. Тільки-тільки пішов. Скільки молодих було, і тут вона яка прекрасна. Дивіться, ця така темніша, а ця світліша. Ще плюс два чудових гриба. І все з краю, виключно тут біля самого поля. Вже починає накрапати дощ. І я вам скажу, що гриба, в принципі, ну, я знайшов в трьох локаціях. А так, скільки не ходив, я вже більше трьох годин блукаю по лісу. Стручка взагалі немає. А таких березово-осикових посадках в лісі також було порожньо. Тільки виключно біля поля. Там, де прогріває сонце, там був і гриб. Зараз вийду туди нагору і покажу вам результат, який ми сьогодні з вами знайшли. Небо вже затягнуло суцільними хмарами, починає вже такий нормальний дощик накрапати. Я тут собі припаркувався біля такої гарної, гарної ялини, такої пишної. Може, на камеру вона не така пишна, чомусь я так бачу, як вона виявляється. Ну от, завершили нарешті на сьогодні похід перед самими морозами, можливо, навіть снігами. До речі, сьогодні у нас субота, п'яте квітня. Знайшов я от стільки, подивіться, тут дев'ятнадцять штук, дев'ятнадцять зморшкових шапинок. Знайшов в трьох місцях. Скільки я не ходив, не в низинах, ніде, тільки понад полем було, і то виключно в осичниках. Дивився і в тополях, і у вербах е- біля водойм, нічого не було. Тому такий от результат. Я вважаю, що це шикарний, якщо дивлячись на те, що у нас е- сама крайня північ України, це північна Чернігівщина. Так що якщо в нас є такі гриби, тому я думаю, і вам, в кого є можливість, потрібно перевіряти і свої місця. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па!